О святий, благовірний, великий княже Ярослав, всіх, хто з любов'ю шанує тебе, благодатний заступнику і покровителю. Вознеси це мале моління недостойних рабів твоїх, владиці Христу, щоб утвердив у святій своїй церкві живий дух православної віри, любов, благочестя, в добрих ділах успіх, щоб дарував пастирям ревність у піклуванні за спасіння людей, щоб невіруючих просвітити, заблудлих наставити й відпалих навернути, особливо ж, щоб всі чада Церкви Православної чистим зберіг від мирських спокус, суємудрія, забобонів і спокус ворожих. О угоднику Божий, не зневаж нас, що молимось Тобі, але допоможи нам швидким заступництвом Твоїм, щоб різних бід, напастей і скорбот у цьому житті тимчасовому уникнувши, кінець непосоромлений знайшли і так угодно на землі проживши, життя райського на небі сподобилися, де разом з тобою прославили чоловіколюбство і щедроти в Тройці славленого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа на віки віків. Амінь.